Добрий день! Представляємо до вашої уваги двокімнатну квартиру по вулиці Федьковича, мікрорайон Пасічна, біля обласної лікарні. Так, перша кімната у нас. Повністю нові ремонти. Свіженький ламінат. Досить простора кімната. 6 розеток. Нова проводка в квартирі. Так, балкон. Кімнати всі окремі, непрохідні. Вікна виходять в один бік, в одну сторону. От там у нас схід, тобто практично цілий день кімната освітлюється. Ну і відповідно вони теплі. Так, тут друга кімната. Отакий у нас вигляд з вікна. Там гори. А тут місто більше. Так. Кухня. Нова плита, що навіть запакована. Зроблено індивідуальне опалення, новий котел, відповідно нові батареї. Ну і невеличкий такий балкончик з кухні. Так, знову ж таки з тим самим видом. Так, тут, по-моєму, якась кладовочка ще. Невелика. Так само ще є кладовка на поверсі. І роздільний санвузол. Так, нова пральна машинка. На цьому все. Дякую за увагу. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.